Вірменські сліди вірмен, от, можна помітити по черепиці, ну, по самих різних там показниках, можна помітити на всій території стародавнього Херсонесу. Ну, а з цього напрошується дуже цікавий висновок, логічний висновок. Ну, ви знаєте, що зазвичай там, де були діаспори, це нормальне явище, будь-який народ жив, ну, таке своєрідне гетто. Тобто мав свій квартал. Такий квартал був у Львові, хоча вірмени жили не лише в ньому. Такі квартали були в майже всіх середньовічних містах. Це нормальне явище. От. І так жили всі народи, які не були, ну, базовими для тої чи іншої держави. От. В Херсонесі цієї картини немає. Сліди вірменської присутності знаходяться по археологічній знахідки показують по всій території Херсонесу. І напрошується цікавий, хоча несподіваний висновок, що можна припустити, що весь Херсонес міг бути вірменським містом. От, <laughs> тобто це було основне населення Херсонесу. Ну, таких фактів, мабуть, що можна набрати достатньо. Вірмен нібито як переслідує, ну, як такий, знаєте, образ, штамп своєрідний торгівця, купця. Причому, що саме цікаве, ну, то, оскільки про це говорять сучасні люди, вони вкладають в це сучасний зміст цього слова. Але торгівці, <laughs> купці, точніше, в давнину, це було зовсім не те, що купці, ну, зараз люди, які займаються торгівлею. Це були люди-універсали. Люди, які займалися в тому числі і військовою справою, тому що, як писав один вірменин, коли писав про каравани, які йшли звідси, а караван Баши завжди були вірмени на схід. От, вони писали, що наша молодь не потребує, не вимагає військових занять, тому що <laughs> поки караван дійде туди, це і напади розбійників, це і напади кочівників, і тому вони для того, щоб просто вижити, для того, щоб дійти, і ще не просто дійти, а зробити свою справу ефективно, <laughs> треба було володіти прекрасною військовою справою. От. Це і завжди була торгівля тогочасна, тих часів середньовічна, вона була найчастіше пов'язана із дипломатичною діяльністю. І взагалі, я, на жаль, не можу зараз процитувати, але в Лозинського, який дуже любив вірмен, відомий дослідник, в тому числі львівських вірмен, от, в нього є прекрасна цитата <laughs> на рахунок того, що кожний в ті часи вимагав бути не лише торгівцем, але доктором класичним, і кожний досягав і того, і іншого. Тобто воно було взаємопов'язано. Ви побачите дуже багато вірменських, ну, не дуже, але з тих, що про яких нам відомо, вірменські художники прекрасні, вони теж поєднували свою, ну, скажімо, творчу діяльність з торгівельною діяльністю. Тобто Купці тогочасні, <laughs> це зазвичай були люди високоосвічені і, ну, мудрі, цікаві, для яких торгівельна діяльність була лише одним з напрямків їхньої діяльності. Так що, <laughs> але я кажу, оскільки для більшості, навіть не так, для багатьох людей, от, на жаль, якось згадували про це, що образ вірменина – це як <clears throat> лицо кавказької національності, вибачте, так люблять прості люди говорити, от стоїть на базарі, там торгує там, що там, динями, там, кавунами, щось. Тобто саме такі дуже часто, на жаль, виникає образ. І люди, ну, просто забувають, на жаль, просто не знають про те, <laughs> що це народ з багатовіковою, тисячолітньою культурою, традиціями, в тому числі і торгівельними, які не мають жодного відношення до звичайної торгівлі там на базарі динями, кавунами і всім іншим. От. І крім того, я думаю, що в ті часи, <clears throat> тому що це питання ще так і не досліджено, сюди йшли вірменські будівельники, тому що сліди, вплив вірменської архітектури кам'яної, ну, відчувається на наших теренах. Сюди йшли, знов-таки, і от люди, які займалися вже в 13, найдавніші книги, які зберіглися у Львові, вони говорять про вірмен-толмачів, тобто перекладачів. Ну, знов таки, перекладач – це не лише перекладач <laughs> в сучасному значенні цього слова, це зазвичай людина, яка мала відношення і до дипломатичної діяльності. Ну, ви знаєте, те, що впливи існували, от Володимир Волинський, то одна з найдавніших була вірменських колоній, про яку ще згадується в одному з перших кондаків католікоса. От, там Юрій Польський, там помітні впливи вірменської архітектури. Львів, ну, одна з найдавніших будівель, прекрасний Вірменський собор. От, хоча про Дорінга, Дорхе, Доре, там говорять, що він то німець, то там ще хтось, знов таки, мені зустрічалися згадки, що, можливо, що він міг бути вірменином. Ну і це логічно.
Це як Садок Барич, да, зазначав, що він вірменин Дорко з Кафи.
Зараз, ви знаєте, не можу зараз пригадати, чи це Садока Баронча, чи в когось, але я таку згадку зустрічала. От, ну і ви правильно зазначили, що в нас фактично до 16 століття будували переважно з дерева. Це вже там одна з таких найбільших пожеж. Це ж постійно були пожежі, Львів горів, горів, горів. От, потім, зрештою, просто заборонили будувати тут із дерева. От. Але традиції будівлі були <laughs> пов'язані з деревом, тому все, що було пов'язано з будівлею, з кам'яною будівлею, безумовно, ну, потрібні були <laughs> вчителі та фахівці.
Вони жили з однієї сторони, це було, ну, певне таке відокремлене, ну як, ну це було для того, щоб зберігтися як вірменами, вони повинні були жити дещо відокремленим життям, дещо. Але ніяких конфліктів, ніяких, вони себе відчували і, ну, дітьми і цієї землі. Тобто вони були пов'язані і ніяких конфліктів, жодних конфліктів ні з поляками, ні з русинами, як правильно сказала, не було. Більше того, очевидно, була значна, доволі значна кількість шлюбів, принаймні русинів, так, а про поляків і так відомо, русинів, українців з вірменами, тому що <clears throat> відомий лист братчиків львівських Ставропігійського братства до <clears throat> Константинопольського патріарха, де вони запитують, чи можуть, ну ви знаєте, чи можуть православні брати шлюб з вірменками, ну, бо чи це не буде порушення, тобто віри. Ну, бо, на жаль, <clears throat> існувала і існує зараз таке, я би сказала, непорозуміння, що вірмени це нібито не зовсім християни, що нібито це монофізити, тобто єретики, ну це немає під собою ніякого підґрунтя. От, але, на жаль, для простих людей це часто було, ну, викликало певні сумніви. От, і такий лист був до патріарха. Ну, очевидно, якщо вже братчики такий лист писали до патріарха, значить, кількість шлюбів була <clears throat> достатньо, і кількість <laughs> бажаючих дружитися з вірменками була достатньою, щоб заспокоїти своє сумління. От. Ну і крім того, незважаючи на те, що я казала, і у Львові так само, ну, не дарма, навіть зараз по вулиці бачите, вулиця Руська, вулиця Єврейська, вулиця Краківська, колишня татарська, Вірменська, зараз одна, а було три вірменських вулиці у Львові. <clears throat> От, це вже пізніше середньовічне місто, тому що перший осередок, ви знаєте, був на старому місті під Високим замком. Ну, зараз на Високому замку <laughs> під Високим був.
Замче, де була вірменська церква, якщо я не помиляюсь, 1182 року.
Ну, є така згадка, до неї ставляться доволі скептично, але існує така усна згадка. От, і вірмени, незважаючи на те, що мали свої три вулиці, і вони жили на площі Ринок далі, але відомо про їхні будівлі, тобто вони мали свої будинки, знаменитий Богдан Новакович, який будував монастир в Сучаві, от, вони звідти приїхали сюди. От, один з найбагатших вірмен міста Львова, от, він мав дім на вулиці Руській поряд з Лангишевим. Тобто це теж свідчить про те, що ніяких етнічних конфліктів не було.
І обмежень щодо поселення.
І обмежень так само не було. Так.